Думаєш, що навчився нарешті бігати довгі дистанції? Ну і скільки то довгі? п'ять, там десять, може двадцять один. А може ти нарешті пробіг свій перший марафон і думаєш, що нарешті ти розібрався з витривалістю. Насправді існують значно довші дистанції, і сьогодні ми поговоримо про те, як стати ультрамарафонцем і пробігти свої перші сто плюс кілометрів за дванадцять годин. Мене звати Володимир Остриков, я є майстром спорту з забігу на дванадцять годин, до речі. І сьогодні я розкажу вам про те, як почати прямо зараз і вже наступного року вперше фінішувати дванадцятигодинний забіг так, щоб отримати задоволення, кайфунути, отримати отакі посвідчення майстрів спорту, не отримати жодних травм та проблем зі здоров'ям. Поїхали! Для затравочки. Якщо ви нещодавно на цьому каналі, то ми тут фанати наукового підходу до спорту, тренувань, харчування та всього, що навколо існує. Так от, на початку минулого року, точніше цього року, двадцять п'ятого року, я вирішив е, таку цікаву поставити собі ціль і зняв про це відео. Ось тут воно є. І в цьому відео я кажу, що візьму і стану майстром спорту з легкої атлетики і подивимось, хто мене зупинить. Я собі обрав найлегшого майстру спорту за моєю версією, ну і за версією, в принципі, більшості бігунів. Треба всього лише збігати сто тридцять кілометрів по колу за дванадцять годин. І все, ти вжух і майстер спорту. І мені всі написали, половина написала, що ти не зможеш, половина там іще щось, половина написала, що це не справжній майстер спорту, всяке таке. От. Але завдяки цим відосам і моїм відосам про підготовку ми зібрали там величезну тусовку людей, зазвичай там було значно менше учасників. Дуже багато були вдячних е, людей, які приїхали туди суто завдяки тому, що ми це розповіли. Тож, наша ціль – розповісти іще більше про підготовку на дванадцятигодинний забіг, покликати всіх бажаючих, е, ну не всіх, але покликати бажаючих підготуватись та фінішувати свої дванадцять годин. Коротко розкажу, які успіхи ми встигли накопичити за перший сезон ультрабігу по шосе, з чим ми будемо стикатись на підготовці, і всіх вас в кінці ролика запрошу, добре, не всіх, але майже всіх вас запрошу готуватись до дванадцятигодинного забігу, який пройде вже в дві тисячі двадцять шостому році в складі Team чотириста чотири. Але перед тим поясню кожен крок, як це правильно побудувати. Хвилинка про те, як ми до того дійшли взагалі. Насправді, майстер спорту з легкої атлетики – це дуже складна штука, і його дуже важко виконати на майже всіх дистанціях. Чого майже, бо на дванадцятигодинному забігу воно теж важкувато, але воно досить реально. Для е, чоловіків треба збігати сто тридцять кілометрів, для дівчат всього сто десять кілометрів, ну всього типу мало, за дванадцять годин. І насправді це На мою думку, значно легше, ніж будь-який інший майстер спорту з легкої атлетики. Конкурувати з цим можуть лише забіги на двадцять чотири години, але їх, на жаль, не проводяться в Україні через війну. Тому а на сьогодні, на мою думку і на думку більшості бігунів, це є найлегший майстер спорту, який реально можна виконати аматорам, які просто будуть якісно готуватись наступні там скільки вісім-дев'ять місяців. Тому ми, звісно ж, набігавшись з Марією Загайською дванадцятигодинний забіг, цього року виконали всі свої цілі, а цілі були дуже прості. Для мене була ціль майстер спорту України, я її собі виконав, а Марію я готував для того, щоб поставити рекорд України, національний рекорд України з дванадцятигодинного бігу. Тоді він складав, здається, сто сорок один кілометр. І на першому ж змаганні в Вінниці ми збігали більше, ніж нам було потрібно. Я збігав сто тридцять один, Марія збігала сто сорок чотири. Зробили пам'ятні ось такі круті каблучки в Family Gold Masters. Посилання на виготовлення буде там під відео. І, в принципі, перейшли до підготовки до наступних цілей, але вже тоді ми знали, що восени ми покличемо всіх бажаючих долучитись до нас. Для розуміння, після тої підготовки ми готували Марію на чемпіонат світу з двадцятичотирьохгодинного бігу вже в статусі рекордсменки України на дванадцять годин. На двадцятичотирьохгодинному забігу Марія виконала не те, що майстру спорту, а майстра спорту міжнародного класу, оновила національний рекорд на дванадцятигодинному бігу в ході двадцятичотирьохгодинного, і тепер він ось такий. Ось, тож, я до чого вас тут все це розказую? До того, що, як виявилось, все це не так складно, як здається, по-перше, якщо робити все правильно. І по-друге, завдяки науці та правильному тренувальному підходу, це реально для там, третини з наших глядачів. Сьогодні ми розберемось, для якої саме третини, як визначити, чи це вам взагалі потрібно в житті, скільки на це треба грошей, часу, сил і так далі. Ну і давайте почнемо в тому розбиратись. Для початку сконцентруємось на перевагах. Як я, можете потім переглянути оцей ролик, він прикольний. Тепер час розбиратись з моїми перевагами або плюсами, бо щось на оцю хвилину ролику виглядає, ніби нічого не може вийти навіть теоретично. Скоріш за все, так і є. Насправді, всі мої такі цілі, вони трошки дурнуваті і, скоріш за все, що вони не вийдуть. Але дуже хочеться, щоб вони вийшли, і я буду все для цього робити. Коли я ще все це розповідав, але теоретично, без практики, просто думаючи, що я прав, ну і виявилось, що так і є. Насправді, завдяки науці можна досить точно адаптуватись під кожен вид навантаження. І якщо ми готуємось до дванадцятигодинного бігу, то ми маємо розвинути саме ту інтенсивність, в якій будемо змагатись, натренувати жировий обмін та натренувати харчування для того, щоб перетравлювати величезну кількість вуглеводів на годину та заливати в себе багато-багато рідини з електролітами для того, щоб не мати судом та різних проблем. І насправді саме в цьому і полягала відмінність мене, Марії, від більшості спортсменів, які були дуже сильно краще готові як бігуни, але не так сильно продумували всякі різні дрібниці. Тож ми будемо працювати через науку і через ті самі дрібниці, завдяки яким навіть я, який виглядав отак під час забігу, важив вісімдесят три чи вісімдесят чотири кілограми і мав кращий марафон, щось типу три тридцять, зміг збігати сто тридцять кілометрів за дванадцять годин, а Марія з першої спроби встановила національний рекорд. І тут ще сюди вкину, що наступного року ми заберемо не тільки національний рекорд серед дівчат, а і заберемо національний рекорд серед чоловіків, бо до нашої з вами підготовки одразу ж долучився Ігор Поливаний. Ось тут про нього є відос, де він цього року став також майстром спорту України, але з триатлону, а не з бігу. Поїхали. Значить, десять років ти йшов до того, щоб стати майстром спорту з триатлону і всяке таке, да?
Так, але до цього насправді і не було такої певної можливості зробити норматив майстра спорту, як для аматора. Ці всі нормативи існували тільки для коротких дистанцій, тобто олімпійської дистанції або менше.
І тепер він стане наступного року рекордсменом України з дванадцятигодинного бігу. Про це окремо потім розкажемо, але і я, і Марія, і Ігор будемо готуватись. Я ще, до речі, не знаю, але Ігор і Марія точно будуть готуватись, а я точно буду всіх бажаючих готувати на дванадцятигодинний забіг. Тож розберемось, для кого підходить ця підготовка, для того, щоб ви одразу нормально на себе це вдягали або не вдягали, якщо ви поки що занадто далеко від точки А, від якої ми готові працювати. Тож, для того, щоб стати учнем в цій програмі підготовки до дванадцятигодинного забігу, який буде наступного травня або червня, поки нема офіційної дати, але вона точно з'явиться, і ми будемо готуватись конкретно до чемпіонату України з дванадцятигодинного бігу. Там, до речі, ще буде п'ятдесят і сто кілометрів, тож всі, хто захочуть, зможуть долучитись. Але якщо ви хочете бігати в район майстра спорту з дванадцяти годин, то станом на зараз ви маєте, ви прям точно маєте в своєму активі марафон, ну, хоча б з чотирьох годин. Це прям мінімум-мінімум, до якого ми взагалі не будемо розглядати підготовку на дванадцять годин. Єдиним виключенням є триатлети, які не мають марафонів в своєму активі взагалі, але мають фініші якісь, якихось половинок ironman або повних їхніх дистанцій з будь-яким часом. Тож, якщо ви вже бігали марафон, не ходили його пішки, а хоч якось його бігали, фінішували половинки ironman і робили ironman, можете собі поставити галочку, що по цьому критерію ви підходите. Друге, якщо ви готові дисципліновано, сфокусовано готуватись. Це найголовніший пункт, навіть головніший, ніж перший. Бо фактично ця підготовка не така вже і складна, якщо її робити правильно. Але робити щось правильно, довго і системно – це і є найбільша складність в кожній підготовці. Аналізуючи те, як ми готувались до перших дванадцяти годин, в середньому я тренувався біля дванадцяти-чотирнадцяти годин на тиждень. Тож, якщо ви готові приділити досягненню мети стати майстром спорту або просто збігати там сто плюс кілометрів за один день, і ви готові сюди проінвестувати, ну хоча б десять між десять та п'ятнадцять годин на тиждень свого часу. Це про тренування, про відновлення, про гнучкість, про, про це трошечки пізніше поговоримо, з чого складається підготовка, то тоді ви також підходите. І третій критерій, якщо у вас прямо зараз нема гострих проблем зі здоров'ям, якихось активних травм, проблем з серцево-судинною системою тощо. Бо підготовка все ж таки вимагає ну, високих фізичних навантажень. Тож, якщо ви на сьогодні маєте якісь проблеми, бажано все ж таки з ними розібратись. Ми це теж вам допоможемо, але ми тоді не гарантуємо, що ви будете готові до дванадцятигодинного бігу. Це все індивідуально треба розкривати. Якщо ж ви бігали половинку або повний айрон, або бігали марафон там на якихось там три тридцять, три сорок, то протягом наступного року на підготовку у нас тут лишається місяців дев'ять, ми, ну не гарантовано, але з височенною ймовірністю зможемо підготуватись до результату сто тридцять кілометрів серед чоловіків і сто десять серед дівчат. Є нюанс. Коли я збігав по майстру спорту, в біговій спільноті згоріла жопа. Прям натуральна жопа бігової спільноти згоріла від того, що я збігав по майстру спорту, бо бігати швидко і далеко я точно не вмію. Це не про мене. Тож, нібито, там обговорювались в Фейсбуці, там всюди, коротше, тут в коментах можна написати, що це все не справжній майстер спорту, туди-сюди. Але, по-перше, я маю майстера спорту посвідчення, а по-друге, його тут тримає вазелін. Це вам знадобиться, мої улюблені хейтери, для того, щоб ваше життя було трошки приємніше і щоб вам нічого не боліло після того, як ми підготуємо ще купу народу на майстрів спорту. Так от, є певна ймовірність, вона дуже маленька, але вона є. Це, до речі, наші партнери з вазеліном, бо хейтерів багато, вазеліну треба теж багато. Посилання буде під відео. Тож можна відправляти хейтерам. Їм воно точно треба. Так от, є певна ймовірність, вкрай мала, але вона є, що розряди будуть коригуватись. Вони зазвичай не коригуються так швидко і взагалі не до кінця зрозуміло, як воно коригується, але тим не менш, можливо, вони будуть трошечки жорсткіше, але в будь-якому випадку можна цілитись в ці цифри, які я називаю. На сьогодні це актуальні розряди з легкої атлетики. Тож, в принципі, кожен з вас, хто підходить по тим критеріям вище, можете розглянути собі таку цікаву подорож протягом дев'яти місяців від сьогодні, підготуватись під керівництвом мене, Марії та Ігоря. Нагадаю, це майстер спорту з легкої атлетики, майстер спорту з триатлону на половинці ironman і майстер спорту міжнародного класу з бігу на двадцять чотири години. Ось ми втрьох вас всіх візьмемо, от тими, хто ви є, і під ключ підготуємо до фінішу дванадцятигодинного бігу. Чому ми так впевнені? Ну, бо все виходить, бо завдяки науці все це рахується, все це вимірюється, все це відпрацьовується і на старті все виходить. Тому далі я розкажу, як саме буде будуватись підготовка і Одразу зауважу, ми не візьмемо всіх бажаючих, бо прямо на сьогодні, на момент випуску, у нас заброньовано шістнадцять місць на цю підготовку. Місць всього буде двадцять п'ять, ну може тридцять, якщо я сильно попрошу Ігоря з Марією, бо вони поки не налаштовані готувати прям багато народу. Тому, коли додивитесь, не дуже довго зволікайте з реєстрацією, бо вам просто не вистачить місця саме в цій програмі, а робити щось неякісне і нецікаво ми не любимо. Ми роб-, любимо якісно, класно і під ключ. Тому давайте перейдемо до плану підготовки на дванадцятигодинний забіг. В одному з подкастів на нашому каналі я розповідав, що для того, щоб Марія Загайська, яка майже бігла по майстру спорту, марафон почала в нас тренуватись, я їй за столом на серветці малював план підготовки до її марафону.
Ну, мене насправді підкупила е, та серветка <laughs> з тією схемою, яку Вова мені розклав по дрібницям, тобто як буде складатися тренувальний процес. Мені цього дуже не вистачало в попередній моїй співпраці з іншими тренерами, бо перед тим, як ми почали з тобою працювати, я взагалі тренувалась у німецького тренера, і я не сильно володіла німецькою мовою, і те, що умовно мені просто сказали, ось так роби, і все. А для чого це, навіщо, що, ну, чи, що я досягну завдяки цим тренуванням, не було взагалі зрозуміло. А тут Вова таки прийшов, все розмалював, от від А до Я, цілі, і я така, м-м, людина, ну, щось розуміється в цьому.
І оцей формат на серветці пояснити, як ми будемо готуватись, це вкрай прозоро відповідає на питання, чи розуміє тренер взагалі, про що йдеться. Тож беріть серветки, будемо записувати, як готуватись до дванадцятигодинного бігу. Першочергово ми маємо зрозуміти, що саме може нам завадити якісно фінішувати дванадцять годин. Перше, що спадає на думку, це травми колін, стоп, спини і всякого такого. Тому найголовніший аспект підготовки, найголовніший аспект буде в тому, щоб підготувати наш опорно-руховий апарат. Для того ми будемо робити багато-багато підготовчих вправ. Більше того, перші місяці підготовки взагалі будуть складатись з цих вправ і зовсім трошки бігати. Підготовка опорно-рухового апарату – це як фундамент, на якому ми потім будуємо нашу будівлю. В нашому випадку цілий хмарочос висотою там сто тридцять кілометрів. Така вам метафора першого рівня. Коротше, і підготовка опорно-рухового апарату до ультри досить специфічна, бо наша задача не зробити сильними наші м'язи, які тримають кор, стабілізують стопи, коліна тощо, а зробити їх витривалими для того, щоб коли ваша нога зробить, ну ось давайте пофантазуємо, сто тридцять кілометрів, це десь там сто плюс-мінус тисяч кроків. Кожна нога відштовхнеться від підлоги п'ятдесят тисяч разів. І наша задача не зробити, щоб поштовх був потужний, а зробити так, щоб п'ятдесят тисяч поштовхів не травмувало наші суглоби. Наскільки це реально? Реально повністю. Бо, наприклад, після дванадцятигодинного бігу через тиждень ми отак з Марією Бігли в Києві Марія марафон, а я половинкою. Ми ще і гроші заробили, бо збігли так, як ми тоді запланували. Не можна сказати, що там взагалі нічого не боліло. Марію турбували коліни трошки, в мене вже не згадаю щось, але теж щось там турбувало, але тим не менш. А через тиждень після двадцятичотиригодинного бігу Марія ось тут бігла в Києві знову ж таки марафон. Не знаю на що, у нас був такий трошки конфлікт на цю тему, бо так зазвичай не треба робити, але тим не менш, я вам до чого? До того, що можна підготувати наше тіло до таких навантажень, щоб воно не травмувалось і гарно себе почувало через декілька днів після забігу, ну і під час забігу точно. Тому першочергово і найголовніше – це підготувати опорно-руховий апарат. Чи розуміємо ми, як це робити? Розуміємо. Чи підготовлено в нас все для того, щоб ми і вживу, і віддалено вас підготували? Саме це ми готували протягом минулих півроку, і все це підготовлено і чекає тільки на вас. Друге, чого можна не фінішувати? Не те, що там повільно або швидко бігти, а не фінішувати. Це якщо ми не розберемось з перетравленням вуглеводів. Якщо ми будемо дванадцять годин бігти без їжі, ми гарантовано добігаємось до гіпоглікемії, в гіршому випадку коми, лікарні, капельницями з глюкозою, в простому випадку сходу з дистанції або такому зомбі-ходінню по дистанції, як там зазвичай всі і роблять. Бо коли в нас є гіпоглікемія, ми падаємо в стан дуже низької інтенсивності, там внизу першої зони, і зазвичай там ніхто вже не бігає. Тому вкрай важливо буде навчитись споживати максимальну кількість вуглеводів під час бігу. Що таке максимальна кількість вуглеводів? Для чоловіків це в середньому вісімдесят-сто грамів вуглеводів на годину протягом дванадцяти годин. Для дівчат це трошки менше, це все впирається в вагу, все це порахуємо, все це розберемось. Для того ми приділяємо величезну частину підготовки на тренування Ж К Т, на підбір індивідуального плану харчування. Не те, щоб ми завжди вгадували, але на дванадцять годин ми точно знаємо, як це робити. На двадцять чотири ще допрацюємо і наступного року повернемось, або не наступного, але точно повернемось і заберемо рекорд світу, привеземо його в Україну серед дівчат, а серед хлопців поговоримо трошки пізніше. Так от, харчування максимально важливо, бо без нього, як і з травмою коліна, без харчування ви не фінішуєте ці дванадцять годин. Це друге. Тому на цьому буде величезний фокус, ми все відпрацюємо, все підготуємо, і ви будете похвилинно мати план харчування. І третій аспект – це розвиток жирового обміну та продуктивність на рівні нижче аеробного порогу. Що таке аеробний поріг? Це така штука, коли у вас велика кількість жирів, не зростає кількість лактату, і ви можете продовжувати дистанцію протягом великої кількості годин, там шести-дванадцяти годин, інколи навіть більше. По пульсових зонах, якщо вони у вас налаштовані, це друга пульсова зона. Тож наша задача навчитись бігати дванадцять годин в другій пульсовій зоні темпом там по п'ять двадцять, по п'ять тридцять. Це все, що потрібно для того, щоб стати майстром спорту. Якщо ви чоловік. Якщо ви дівчина, то у вас іще простіша в лапках задача, вам треба бігти по шість хвилинок, там навіть з копійками. Просто без зупинок в другій зоні по шість хвилин.
дванадцять годин. Нічого тут такого складного начебто і нема. Ключове, ми маємо забезпечувати своє тіло максимальною кількістю жирів, перетравлювати максимальну кількість вуглеводів та е, мати опорно-руховий апарат, який вивезе все це підряд дванадцять годин. Саме навколо цих трьох аспектів ми будемо будувати нашу підготовку, ну і завдяки спортивній науці ми будемо вимірювати все це в цифрах. Головне, кожні три місяці ми будемо з вами робити тестування в лабораторії, ми будемо робити це в Endurance Hub, якщо ви в Україні. Якщо ви не в Україні, то ми вам надамо контакти наших знайомих лабораторій в Польщі та і всюди, де ви там знаходитесь. І на фоні цього будемо будувати тренувальний план. Ця ціль, вона досить амбітна. Як її не покрути, вона досить важка і досить амбітна. І тому визначати, чи потрібно вам розвивати максимальне споживання кисню, чи потрібно вам працювати над рівнем пано, чи потрібно вам хоч колись бігати прискорення, чи достатньо просто низькоінтенсивних тренувань. Все це питання дуже відкрито і залежить конкретно від особливостей вашого тіла. Тому на підготовці ми не будемо спиратись на якихось там враження, емоції, хтось там якось так мені порадив. Оце всього цього існувати не буде. Буде чіткий план, цифри, аналітика, і все це буде максимально сильно битись, рахуватись і в підсумку приведе вас до успіху. Так само, як привів мене, Марію, а наступного року приведе ще купу тренерів Team чотириста чотири і я думаю, що когось з вас. Коротко про те, де проходять ці змагання і як вони виглядають. Цього року чемпіонат України був в Вінниці. Він зазвичай в Вінниці, там є центральний парк, можливо, він не центральний, але я думаю, що це центральний. І там є стадіон, дуже красивий новий стадіон з доріжкою, але ми туди бігати не будемо. Ми будемо бігати навколо цього стадіону, по парку, таке трошки дивнувате коло з великою кількістю поворотів, але таке вже життя, якщо ви живете в Україні. Тому дякую, що і так проводять. Ми будемо радіти і такому. Тому плануємо Вінницю, червень або травень. Подивимось ще, коли буде стояти в календарі. Ці змагання коло цього року було тисяча триста п'ятдесят метрів, тобто було потрібно збігати, ну, трошки менше ста кіл для чоловіків і там, не знаю, скільки то для дівчат. На колі є е, пункт харчування від організаторів, можна поставити пункт харчування свій. Ну, ми, звісно ж, поставимо від команди, де будемо або я, якщо я не буду бігти, або наші саппорти будуть видавати вам все, що вам потрібно за розкладом і так далі. Що ще тут розказати? Про старт ми багато розповідали вже, якщо ви підписані в Телеграмі, в Ютубі, всюди. Коротше, все там окей, можна бігти, швидко прям бігти під питанням, бо багато поворотів, але швидко ми там бігати з більшістю з вас і не плануємо. Старт цей є чемпіонатом України з легкої атлетики, тому заявлятись ми там будемо як на чемпіонат України.
Через обласні федерації, все я то потім окремо розкажу. В випадку, коли ми всі молодці і ми всі фінішували, більше того, там буде велика тусовка з нашої команди, ви не будете самостійно бігти, там буду я точно присутній, будуть наші тренери, тож буде все люкс. Взагалі, скоріш за все, я так собі думаю, що приблизно половина учасників на наступний рік буде з нашої команди. Я так собі придумав. І ем, в такому випадку це буде як чемпіонат Team чотириста чотири з дванадцятигодинного бігу. Тому ми обов'язково будемо бігти в командних майках. Ось в цій майці я, до речі, біг дванадцять годин, далі в ній буду розповідати. Ми будемо бігти в таких або в дуже схожих командних майках, один одного підтримувати, і в нас обов'язково все вийде. В разі, коли ми всі все збігали і ми молодці, ми подаємо документи через федерацію в Міністерство молоді та спорту України і отримаємо посвідчення майстрів спорту України з легкої атлетики. Чи у всіх це вийде? Не у всіх, але в більшості. І якщо ви виконаєте весь план і не захворієте перед змаганнями, то з величезною ймовірністю у вас вийде. Ще раз підкреслю, ми готові взяти двадцять п'ять учнів на цю підготовку. Перший і другий учень буде Марія та Ігор. Третій, можливо, буду я. Лишилось двадцять два місця. На моїй пам'яті, чи п'ятнадцять, чи шістнадцять вже заброньовано. Для того, щоб взяти участь в цій підготовці та отримати доступ до всього, що ми розповідаємо, пишіть там в телеграм-бота під відео та отримайте консультацію від нашого відділу продажів про те, як це буде відбуватись. Про план тренувань я загалом вам розповів. Про абонементи будуть різні варіанти, як завжди, можна буде готуватись в форматі віп та в форматі стандарт. Формат економ ми сюди, на жаль, розглядати не будемо, бо навантаження великі, не хочеться нашкодити, хочеться аналітики, хочеться циферок, хочеться глибокої співпраці з кожним. Тому формат стандарт та формат віп буде вам в доступі. Що ще хочу? У нас буде спільний чат, де ми будемо ділитися емоціями суто з людьми, які готуються до дванадцятигодинного бігу. Тому весь час від сьогодні і до фінішу дванадцяти годин ви будете знаходитись в тусовці людей, які разом з вами починають готуватись, готуються, страждають, мучаються, пхають в себе ці гелі, в них там все болить, вони мучаються на тих планках, страждають від стрибків і так далі, так далі, так далі. І далі всі разом виходять на старт в однакових крутих майках, футболках, в підібраних під цей забіг кросівках і так далі, так далі, так далі, в ідеальному екіпі з ідеальним планом харчування і фінішують його на майстрів спорту. Чи було таке колись в Україні? М, не було, бо, ймовірніше за все, ми підготуємо, ну, понад десять майстрів спорту на одних е, змаганнях. Чи легально це з точки зору легкої атлетики? Питання дуже відкрите. Але З точки зору закону України, все, що у нас не заборонено, все дозволено. Чи заборонено нам підготувати всіх, хто хоче, на майстрів спорту? На сьогодні ні. Нема такого закону, який каже: Вова, так не можна. Тому вважаємо, що можна. Чи виправлять нормативи? Скоріш за все, не виправлять. Якщо виправлять, виконуємо ті, що побачимо. Чи буде горіти в легкій атлетиці від того, що всі стали майстрами спорту? Мої ставки, що буде. Причому так яскраво, бо минулого разу була ціла величезна історія про те, як люди, в яких найбільше пекло, намагались знецінити ці досягнення, розповісти про те, які там нечесні розряди, про те, що всі там правила були порушені і так далі, і так далі, і так далі. І все це, напевно, буде, але буде іще яскравіше. Ну і з одного боку ще яскравіше буде палати у людей, а з іншого боку ще більш пофігу буде всім на їхні а, палання. Скоріш за все, це колись виправлять і будуть теж норматив по майстру спорту з дванадцяти годин настільки ж мало ймовірно досяжний, як норматив на десятці, на марафоні тощо. Поки що це не так, тому запрошую всіх дорослих спортсменів-аматорів, які розвиваються в витривалості, які вірять в науку, які вірять в тренувальний процес, в харчування, в Team чотириста чотири та і наприкінці цього відео і в мене ви маєте повірити, що всі ми зможемо стати майстрами спорту, якщо зробимо все максимально правильно. Що, на цьому сьогодні, напевно, все. Відео про те, як ми бігли, готувались і так далі, купу відосів є на нашому каналі, ви можете послідкувати за цим всім і зробити висновки. Але головне, що я хочу сказати, зміг навіть я. Не знаю, як вам донести, але я взагалі не є швидким бігуном. Але паралельно я є майстром спорту. В тридцять рочків я його вперше збігав. Ви теж зможете, але не всі. Підкреслюю, що зможете не всі. Не хочеться тут просто не обіцяти, так що у всіх все вийде, все легко. Це не легко, але якщо правильно, то вийде в більшості. Тож, бронюйте собі місця там в телеграм-боті. Поспішайте, бо місць не буде безкінечно. На жаль, не можемо собі такого дозволити. Бронюйте місця, починаємо підготовку прямо з наступного тижня. І побачимось на фініші дванадцятигодинного бігу з результатами майстрів спорту України. Пока!